Дай якусь настанову людям, які хочуть придбати електромобіль.
Якщо ти задумав собі підбирати електромобіль, е, значить, він тобі дійсно потрібен.
<laughs> Я це не виріжу. <laughs> Оце ти настанова.
Ні, ну все, ну викинув.
<laughs> Якщо ти хочеш, якщо ти хочеш заробити багато грошей, піди на роботу.
<laughs>
<laughs> Якщо ти хочеш жити в будинку, купи будинок.
Якщо тобі треба, то ти хочеш піти до психолога, тобі треба йти до психолога.
Як цей Вася казав, хочеш жити – жий, хочеш цей, носиш брекети, не смійся в грузу.
<laughs> Ні, давай нормальну настанову. Так. Дай нормальну настанову.
Е, По-перше, не варто звертати на стереотипи, які ви раніше могли чути, а краще поспілкуватися з професіоналами, які займаються підбором автомобілів, вони вам все пояснять і розкажуть. По-друге, коли ти вибираєш собі електромобіль, розраховуй на те, яку відстань ти хочеш на ньому проїжджати.
Я, наприклад, на електромобілі доїжджаю з Рівного до Буковелю. чотириста кілометрів майже, і ще й по серпантину. Але п'ятсот кілометрів тягне цей автомобіль. Звертайся в компанію Strong Auto, ми привеземо тобі твою мрію.